Так, всім привіт! Сьогодні я на своїй пасіці буду займатися міченням маток своїх. Є у мене там декілька маток немічених, це впіймані рої і одна сім'я молода матка, яку я вивів, замінивши неї на стару, так як ну, сім'я просі-, матка була, сім'я просідала, ну там старенька матка була, вже для неї років, напевне, три-чотири. Тому замінив, і вона в мене також не мічена. Буду мітити для того, щоб потім легко і швидко знайти матку вулику, так як впійманого роя я хочу об'єднати з цією сім'єю, яка не набрала силу за сезон. Мітив я в цьому році свої матки ось такими чотирма кольорами. Мічу я для своїх потреб, тому не обираю в якому році яким кольором. Мічу на свій смак, можу і червоним, можу голубеньким, жовтим, мені нема різниці. Записую це все в щоденник, тому матка з якого кольору, в якому вулику, я знаю, так як в мене є записано. Ну і плюс є в мене ще отакі еполіточки. Е, лежать вони вже в мене декілька років, але не клею, тому що ніяк не міг підібрати підходящий клей, яким би було зручно ним клеїти, і цей клей не засихав, і я його не викидав майже повний. Е, тому придбав ось собі клей, такий німецький виробник, ще запечатана отак упаковочка, ще я не відкривав. Спеціальний клей для мічення маток. І зараз буду пробувати. Є у мене вже піймана матка. Ось бігає одна на її прикладі. Зараз я цю політочку на неї і приклею. Є в мене е, така думка, щоб в кожному вулику в мене була матка різним кольором. В випадку чого вилетить рій. І я буду знати, моя, не моя, з якого вулика. У мене кольорів вистачає, плюс лаки, еполітки. Так що я думаю, в кожному вулику в мене буде матка різним кольором в подальшому. Ну і записана у зошит щоденник свій, де я веду, де я собі записую, щоб е, не забутися, де яка матка, деякі, можливо, нюанси потрібно записати, все в цьому зошиті є. Навіть якщо зараз знайду, покажу з малюнками. Зараз, зараз покажу більше. Ось карта моєї пасіки. Тут все є, все записано, так що <laughs> точно не, Не забудуся де, що і як. Так, зараз пробую мітити. Така є в мене штучка спеціальна, для того, щоб зручно було політочку взяти і приклеїти до матки. І, я ж кажу, вже такий клей всередині з паличкою, щоб його набирати. Зараз будемо пробувати, я ще сам не знаю, як в мене вийде, так як таким клеєм я ще не користувався. Так, поїхали. Будемо клеїти, так як матку відібрав, потрібно неї зараз буде повертати. Такий клей. Зараз побачимо, наскільки він зручний, наскільки він якісний. Так, прижимаю матку. Так, все є. Беру ополіточку зелененьку, приклеїв і відпускаю. Так, нехай вона зараз трошки побігає, клей підсохне. Поки клей закриваю. Є. Так, ну надіюсь, що він мені там засихати не буде, наскільки пишуть, що він не засихає. Ось так закрив плотно. Ну, кришка і справді плотно закривається. Так що будемо бачити, буду слідкувати, наскільки ця політочка буде триматися крепко. Так, ну матка бігає, все. Є з зеленою політкою. Це ройова матка. Я помітив зеленим, але я в щоденнику запишу, що це ройова, невідомо з якого вона року, і на слідуючий рік вона обов'язково піде на заміну. Ця матка на молоденьку. Але, так як я казав, вже повторюся, в мене матки для своїх потреб, так що можу собі дозволити мітити матки будь-яким кольором, яким я тільки забажаю.
Зараз п'ять хвилин чекаю і йду неї відпускати вулик. Побачимо, яка буде поведінка бджіл на матку вже з ось такою зелененькою міточкою. Так, крайня рамка. Це у них вощинка стояла. Вони неї трошки потягнули і закинули. Так як взяток закінчився. Так, і ось зараз на оцю рамку відпущу матку. Вони зараз неї будуть обнюховувати, вивчати, це, чи це точно їхня матка. Пробувати відклеїти політку. Ну а тоді зрозуміють, що все нормально. І матка має бігти собі далі працювати.